Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас сьоме грудня, п'ятдесята доба нашим птахам. Зараз двері у нас відчинені, відчинені цілодобово. Тому, як бачите, вони лежать і хекають, їм жаркувато. Хоча температура в приміщенні п'ятнадцять і п'ять, ну, п'ятнадцять, вісімнадцять на середньому е, рівні, п'ятнадцять і чотири у них знизу. Вологість шістдесят шість. Прибирався я позавчора. Сьогодні знову таки я прибирався, так як вологість уже при відчинених дверях трималась сімдесят відсотків. Це багато. Тому я стараюся її підтримувати в діапазоні шістдесят п'ять шістдесят вісім відсотків. Як вона росте, як я вже казав в попередніх відео, я зразу починаю робити уборку. Вот. Звісно, старе убрав, нове додав, дезінфектор насипав і все добре. Птаху гарно, йому не спекотно. Тобто, як ви бачите, сімнадцять градусів для птаха-бройлера це не е, крайній мінімальний рубіж. Можна ще менше. Тобто у нас зараз п'ятнадцять і три і птиця навіть умудряється хекати, їй комфортно. Вони воно годуються, лежать, п'ють водичку, не купчаться, під лампами не заострені, як бачите. Тобто птиця розвивається хорошо. По привісам за цю добу вони набрали від ста до ста п'ятдесяти грам, за виключенням нашого троєточя. Так як ви знаєте з попередніх відео і партій, що я за кожного птаха борюсь до останнього. Е- як я з ним не шаманив, не, не робив, то все ж таки він здає, дає задню, тому що вагу він почав теряти, він став більш грустний, менше їсть, менше п'є. Тобто, я думаю, у нього почала е, знову таки прогресувати водянка. От. Е, може якийсь час після того, як я його відсаджував, воно якось, може, трішечки там пішло на е, одужання, не знаю, може якісь умови посприяли, що це. Ну, все ж таки, воно бере своє, і ви бачите, він от слабкий, не їсть, не п'є нічого. Тобто, ну, коли будемо його обирати, подивимось, вскриємо, подивимось, що воно там покаже. Може, це щось інше. Ну, всі, хто, у кого такі були симптоми, така, така симптоматика, це сто відсотків була водянка. Або в початковому стані, або вже в запущеному. Ну, у нього, я думаю, не запущено, тому що живіт ще не барабаном. Ну, були такі випадки, що ми із четверих курей розрізали, у кого серце у водянці, у кого Печінка, отаке, воно хекають лежать. Тобто це вже п'ятий водяночний із партії п'ятдесят голів, тобто десять відсотків. Тобто, чому я загострюю свою увагу на вологість? Тому що коли вони у мене, тобто влітку вони жили тут, а у мене та партія, е, проблем з водянкою геть не було, я навіть не знав, що це таке. Е, коли вони, у нас, оця партія у нас вдома жили, в котельні, так, ми виділили ділянку, в попередніх відео можете це подивитися. Вот. Вони також росли і всі гарно, добре набирали, де ви також можете подивитися відео і самі перевірити. Все ми це знімали і показували вам, вам всі наші записи і перевіси. Вот. Ну тільки нам стоїло їх перевести сюди, волога стрімко почала рости, і птах почав боліти. Е, боліти цією, хворіти цією водянкою. Е, тобто не, не всі птахи, а лише якась част, частина птахів. Я думаю, це саме ті птахи, у яких є, може, генетична предрозположеність к водянці. Е, тому як були більш гарні умови їх зберігання, то цим не, е, якби не загрожувало. Но стоїло нам їм умови зберега... е, утримання змінити, вологість е, підскочила і сразу пішла у нас водянка. Ну ви бачили саме, самі, що я намагався кожний раз, е, кожний день е, боротися з цією вологістю. То додавав витяжки, то приточку, то так, то сяк, то я старався їх мінімі... її мінімізувати. Но в силу того, що я був не підготовлений к такому к такій ситуації, то я навіть даже і не очікував такого моменту, я не мог даже і подумати, що буде велика вологість, і це так сказиться на них. Тому ми маємо, що маємо. Тобто, уже в цьому році на зимку ми їх вже більше заводити, оцих оберемо і більше вже заводити не будемо. Будемо починати вже з весни. І, звісно, за наступний, скажімо так, теплий сезон ми постараємося оптимізувати і адаптувати наше приміщення під зимнє, зимнє утримання бройлеру. Тобто я розумію, що хочу для себе це брати уже е, побутовий вентилятор, І монтувати його, щоб була гарна витяжка. Тому що я грешу на те, що оцих моїх трьох вентиляторів з комп'ютера не вистачає для того, щоб повноцінно витягувати відработаний зайвий вологий воздух. Тобто не так гарно проходить у нас воздухообмін. Тому я і відчинив, собственно, дверцята. Ось такі от справи у нас. Ну, ми все-таки задовільні, тому як птичка нас радує. В якому плані, що я от порівнював цю партію і попередню партію, то ці на кілограм, півтора кілограми на цю добу перевищують тих, а це вже для нас результат. Тому, повторюся, як і в попередніх відео, я ні з ким не змагаюсь, ні з ким не міряюсь, а лише намагаюся кожний раз превзойти свій попередній результат. І нам це подобається. Так, покажу вам на сьогоднішній день, що у нас по вазі, по приросту маси. Бачимо, да? Спинка вже п'ять сто сімдесят. Троєточе. Сьогодні він пішов. Водянка його добила. Хвостик п'ять п'ятсот десять, ліве крило чотири вісімдесят, праве чотири чотириста шістдесят. Оце такі привіси. Фані. Давайте спостерігати далі, що буде. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас одинадцяте грудня, п'ятдесят четверта доба нашому бройлеру. Сьогодні у нас радісна подія. Оцей хлопчик. Сьогодні хочу вам показати новий рекорд в нашому, скажімо так, досвіді вирощування бройлерів. Ой, Наталка, вмикни ваги.
Зараз.
Не ругайся, не ругайся, давай покажемо. Давай покажемо нашим глядачам, скільки ти наїв.
Ну, так, тут нуль зараз, так?
Так, стой, стой, стой. Так. шість кілограм. Ну, десь шістдесят-сімдесят грам.
Оце отакий у нас сьогодні рекорд в нашій практиці. Ой, п'ятдесят четверта доба. Нагадую. Так. Сьогодні вже трішечки підрізали бройлера на продаж. Ну, про це в іншому відео будемо показувати, розказувати, що до чого да як. А зараз я буду годувати їх. Тому на зв'язку. Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас тринадцяте грудня, п'ятдесят шоста доба нашому бройлеру. Сьогодні на вулиці у нас похолодало до мінус п'яти, мінус шести, на ніч ще більше. В курнику градус чотирнадцять і дев'ять, вологість шістдесят сім шістдесят вісім. Прикрив я зайві приточні, е, зайві прито-, зайву приточну вентиляцію прикрив, щоб не заморозити наших птахів, бо хто його знає, як воно ночі буде. О, бо градус просів. Ну, судячи по бройлеру, то їм знову ж таки комфортно. Е, залишив я тут одну лампу інфрачервону, другу я забрав несучкам, щоб їх теж зігріти, щоб ночі вони не померзли. По вазі зараз вчора контрольний перевіз робили, із тих, що залишилось тридцять сім голів, бо частину продол-, продали вже, то, е, по вазі саме маленький у нас там, е, трішки не дотягує до чотирьох, а в середньому від чотирьох шістсот кілограмів до шести. Е, скажімо так, е, одна частина більше п'яти кілограмів, інша до п'яти кілограмів. Всім тим, кому хто майже п'ять кілограмів або п'ять, за п'ять кілограмів, я помітив отакі ось о, зеленкою помітив такі ось о позначки, щоб потім їх довго не шукати, не переважувати всіх. От, якщо бачите, ось у мене міточки є. Де хто у нас? Ну, отак от. Подивимося, що нам вранці покаже, що тут за температура буде, яка вологість. От. Бо я ж кажу, не хочу ризикувати птицею. Зайву приточку я зачинив. Їм тут є повітря, звідки братись, тому поки що так.
Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас шістнадцяте грудня, п'ятдесят дев'ята доба нашому бройлеру. Е, зробили ми е, перевіз нашої контрольної групи. Зараз хотімо показати вам йожика. Сьогодні він уже трішки більше, ніж був. Так. сім кілограмів. Там уже ті копійка рахувати не будемо. Ось, о, сім кілограмів їжак. п'ятдесят дев'ята доба. Бляха. Да, тільки вже незручно його підіймати. Так, і коротенько по контрольній групі на п'ятдесят дев'яту добу, що у нас є. Спинка за добу. От бачите, позавчора він набрав, з позавчора на вчора е, потеряв, втратив він дев'яносто грамів, да? А навіть скільки, навіть даже, е, сто десять грамів дев'яносто. А за сьогодні він набрав майже чотириста грамів, ну двісті, ой, триста вісімдесят. Далі хвостик набрав триста сорок грамів. Ліве крило ще не знайшли, праве крило набрав сто сорок грамів. Тобто ці півні ростуть просто на очах. Отак ми хотіли вам показати, що наше, у нас вже новий рекорд. Йожик сім кілограмів. Я навіть собі не представляю, що він там покаже голим.